Добрий день! Мене звати Наталя. Як і обіцяла, розповім і покажу свої правила обрізки деревоподібної півонії, які дозволяють моєму кущу тішити такими гарнезними квітами. На початку травня, хоч і недовго, але королевою саду стає півонія деревоподібна. Цей кущ у мене з'явився 5 років тому. У подруги був кущ, навколо якого насіялося багато самосійок. Ось вона і викопала мені одну. Знаєте, як воно це маленьке, то садиш, не завжди усвідомлюючи, які будуть розміри, як виросте. А 5 років тому я взагалі як садівник була нульова, тому посадила її під черешню, ну так вже і залишила, бо ця рослина пересадок не любить, і бачу, що їй тут непогано. Черешня і паркан захищають від вітру і від обіднього сонця. Ну і вважається, що на непрямому сонці квіти будуть менш яскраві, але триматимуться довше. Мої тримаються приблизно 5-6 днів. А в загальному милувалася я цією красою десь днів 10. Першу квітку я побачила через рік, і вона була одна однісінька. Тоді я і начиталась, надивилася, як же обрізати деревоподібну півонію для гарного цвітіння. І зрозуміла основний принцип, яким я і користуюсь. Цей процес у мене складається з двох частин. Перша – це в травні, коли кущ відцвів і замість квітів з'явились насінневі коробочки. Ось ви бачите сліди минулорічних обрізок, де закінчився старий пагін, я обрізала, пішов молодий, який закінчується квіткою. Крім того, я ще обрізаю сухі, тонкі, ті гілки, які йдуть усередину куща, все ж таки, щоб не загущувався, щоб гарно кущ провітрювався. Зрізаю всі відцвівші квітки з одним або двома листочками. Сам кущ невибагливий. Я не бачила, щоб він хворів чи щось його гризло. Сам себе тримає, не завалюється, якогось надмірного поливу не потребує, не вкриваю на зиму. Ну, єдине, що то ця обрізка, хоча декотрі садівники вважають, що і без цього кущ цвістиме. Але для себе я вирішила, що обрізати свою деревоподібну півонію я буду, адже це дозволить і формувати кущ, і проріджувати його, ну і нарощувати нові молоді пагони, щоб рясно квітував. Ну, для себе, для інтересу порахувала, скільки квітів я зрізала. Їх було 35. Рахуйте, в 2021 році одна, в 2024 35. Ну, я читала, що квіти збільшуються в геометричній прогресії. Я, правда, з математикою не дуже, але результат 35 квітів мене порадував.
На самосів не залишаю, тому що не маю де садити, довго чекати цвітіння. Ну і не факт, що збережуться сортові ознаки. До того ж хочу, щоб кущ витрачав сили не на визрівання насіння, а на підготовку до наступного цвітіння. Та й відцвівші квіти не додають декоративності кущу. Ну і це я пожертвувала гілкою, щоб показати вам, що не у всіх пазухах є брунька. Тому зараз, в травні, важко визначитись, яка з них вдало перезимує, визріє і дасть нам потім навесні гарний пагін. Ви бачите, особливо в верхніх пазухах бруньок взагалі немає. Тому чекаємо березня, щоб побачити ось ту бруньку, з якою піде гілка, яка дасть нам квітку. Тому другий етап обрізки півонії буде в березні. Я спеціально вставила уривок з березневого відео, де видно ось цей другий етап обрізки, коли кущ голий, до нього зручно підійти, оглянути кожну гілку, а головне, чітко видно ту бруньку, з якої, власне, і буде розвиватися пагін, який подарує нам квітку. Так ось нам залишиться тільки зрізати відстань від місця травневого зрізу до цієї бруньки. В ідеалі, щоб вона дивилась назовні куща, а не всередину. Якщо є потреба, от якраз тут теж можна вирізати сухі, поламані, не перезимувавші гілки, або ті, що перехрещуються, прибрати сміттячко і підживити кущ. Обов'язково в березні знімлю відео про це, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. Я вдячна вам за перегляд. Тішуся, якщо мої поради будуть вам корисними. І всім нам бажаю радості від наших рослин, спокою і якнайшвидшої перемоги.